Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast і у нас сьогодні нарешті огляд Азури Сафіни. До речі, я дуже вдячний компанії Azura і ініціативі Ярослава Злого, за якою було створено серію недорогих бейткастингових вудилищ. Можна сказати, бейткастинг в широкі маси. Так от, друзі, не будемо відволікатися на це, погнали. І так, побіжимося відразу по довжині та тесту. Назва вудки Light Casting, сімдесят шоста довжина. Хто не знає, переведу в нашу мірильну систему, це приблизно два метри тридцять сантиметрів. Тест цієї вудки заявлений виробником нуль дев'ять сім грамів. Рекомендований шнурочок два шість лібрів. Відштовхуємось від цього, скажу вам так, по тесту, на мій погляд, вона працює десь грамчиків від двох з половиною по свинцю і плюс там приманка два-три дюйма, можемо сміливо ловити, це буде нам, в принципі, комфортно. Що стосується семи грамів поверху, я її використовую, ну, перевантажую десь грамчиків до десяти, вона в мене працює. Закид трішки нервовий, але про це все по ходу далі розберемося. Заявлені шнури два шість ел бе. Скажу так, за рахунок того, що е, палка дуже швидка, надто навіть швидка, е, я би не рекомендував вам використовувати якісь дуже тонкі шнури. Е, шестилібровий, на мій погляд, це нуль чотири шнур буде е, якраз то, що для неї треба. І так, поїхали, пройдемося по дизайну, друзі. Покажу ще ось сюди та покажу вам ось сюди, як вона виглядає. Людині, яка проєктувала цю вудку, точно притаманний гарний смак. Тут є поєднання, друзі, матового карбону і сріблястого надпису. Дуже все стримано та лаконічно. На мій погляд, це просто бомба. Ну, от так я скажу, там хтось знову розкритикує мене, ну нічого страшного. І так, тут на оздобленні у нас просто повний мінімалізм, як це можна. Ева, яку використовували для оздоблення руків'я та зручності, є дуже твердою, дуже прям от якісною. Вона не царапається. Да, вона затирається, як вся інша Ева, але вона е, не має того недоліка, коли ми там десь поклали в траву і у нас вже видно царапини. Ні, вона тримає все дуже класно. Далі, курок. На мій перший погляд було, що це вау-вау провал. Ні, виявилося, потім я передивився свою точку зору, бо коли ставиш невелику катушку, все гарно тримається в руці. Немає такого відчуття, що в тебе вудка вилетить на закиді. Вона дуже легесенька, тому в руці лежить класно. Прижимна гайка та трубка, катушка е, тримача, ну, модно, стильно, молодіжно, графітно, комусь подобається, комусь ні, це таке. Форгріп дуже стриманий, дуже маленький, також з Еви. Все це зроблено для того, щоб палка була мала мінімальну вагу. І, на мій погляд, виробнику це вдалося. Дуже з вагою тут взагалі питань немає. Прижимна гайка і катушкотримач – це китайські. В принципі, подивимося, як вони будуть жити. Я маю досвід з китайськими тримачами, проблем немає. Бо, як ми всі знаємо, Fuji інколи є, розкручуються гайки, тріскається, ще щось таке. Ну, коротше. Далі пробіжимося по бланку. Тут всі ці красиві опльоточки, омоточки. Дуже мені що сподобалося ось цей логотип Азурки на обмотці. А щодо обмоток кілець, друзі, лаку тут достатньо, але не багато. Ну, в принципі, зроблено все класно. Ну, принаймні, в моєму о, екземплярі взагалі все витримано. Кільця не кривенькі, кільця рівненькі, все тут взагалі тіп-топ, так як має бути. Обмоточки, ще раз підкреслю, лак ніде не потік, нічого. Е, давайте відразу я вам скажу про нюанси, які мені не дуже сподобалися. Ну, це все суб'єктивно, але відсутність хуккіпера стаціонарного, на мій погляд, є трішки таким недоліком. Комусь це важливо, комусь ні. Особисто мені, оскільки палка у нас орієнтована на джиг, поговоримо про це далі, да, не мішало би тут мати такий гачечок, за який можна було б зачепити офсетний гачок. Далі, ще одним моментом, який, на мій погляд, ну так, так, є, можна було б зробити краще, да? Обмотка тільки тюльпана. Ну, на мій погляд, цього мало, яскраво я маю на увазі. Якби ще було два ранінга обмотано в яскравий колір, було б взагалі шикарно. Ну, не зробили так, хай буде так. В цілому від цього гірша вудка не стала точно. Е, на потрях, друзі, подивіться, як вона виглядає на потрях.
Azura Safina, ще раз, сімдесят шість це приблизно два тридцять по нашому, до семи грамчиків і тест по шнуру два шість лібрів. Дивимося на лад цього вудилища. Ось я трясу на фоні неба, щоб ви бачили, да? На потрях вона виглядає як е, щось середнє між фастом та екстрафастом, нехай кожен вирішить для себе. По мені це все-таки фастовий класичний джиговий інструмент, за е, потребою, яким можна і посмикати якісь воблярочки. Ось так вона виглядає.
Отже, що ми маємо? На мій погляд, це такий судачо-щучий інструмент, який є досить потужним. Ця частина комля має просто якийсь шикарний такий стримуючий ресурс, і вона ушатає будь-яку рибу, яку ви хочете. Ну, принаймні, кілошного баса, подивіться, як вона виважує. Е, відео виважування рибина є агресивна. Ось так працює Сафіна до семи грамчиків. Друзі, однією рукою, дивіться, я його просто от виважую. Вибираю максимально. Оце так загинає бланк. Ну, ви ж розумієте, да, що тут рибина не маленька, загин не слабий. Зараз його буде видно. Вибачте, що в такому форматі. Просто я сьогодні був, як кажуть, не готовий до такої зйомки. Ось такі басяра. Дивіться, в ньому кіло є гарантовано. Ось такий бас, ось такий загин бланк.
Ну, якби ось цей бас тридцять дев'ять сантиметрів. Подивіться, яка дура. Важувати я, зважувати я його не буду, бо у мене немає сітки за мордяку. Таку рибу не дуже по феншую.
А, тож, що ми маємо на виході? Ми маємо на виході вудку два тридцять, яка має колосальний запас потужності. Про якусь ультралайтовість я би не говорив. Використовую її з вагами, як я вже казав, два і п'ять десь приблизно по свинцю, верх вантажу до десяти грамів. Да, я знаю, що перевантажувати вудки не слід, але я це роблю, вам я це не рекомендую. Використовуйте кожен, хто як хоче, як може. У мене ж по техніках основних це джиг, ще раз скажу, два з половиною грама плюс приманка, вона дає змогу уже бачити анімацію цієї приманки як візуально, десь на твердому дні, можливо, уже простукне вам в руку. Для тих, хто зараз мені скаже, ти зимою ловив на один грам, да, це була вимушена міра, мені треба був дальній закид, хоча він ніколи не був виправданий, риба клювала під ногами, але мені хотілося кидати далеко. Я робив великий звіз цього грама, розганяв плавно і кидав. Воно все летіло, не було питань. Але ця вудка не створена, підкреслю, для одного грама. Грамчика два з половиною три, тоді вже вона починає працювати. За рахунок довжини кидає вона непогано, але за рахунок саме ось цього е, списоподібного ладу, е, вона є дуже нервова на закиді. Якщо ви новачок, то готуйтеся до того, що вона вам не буде прощати якісь ваші там нервові, е, більш такі швидкі закиди, якісь ривки. Ні, ця вудка вам точно цього не, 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 не допустить, ви будете мати бороди. Це, мабуть, можна віднести, ну, я не знаю, до особливостей. Це можна розглянути як мінус на закиді, да, до не, не, негарної сторони, скажімо, цього, цього бланка, але з іншого боку, ми маємо потужний та надто швидкий бланк, який, в принципі, є, ну, на мій погляд, класним. Взагалі, ця вудка якби відповідає запросам мого типажу, тому я, ну, я не можу на її жалітися, скажімо так. Да? Є ось ці мінуси, які я вам сказав. Друзі, по приманках давайте ще пробіжимося. Джиг, як я казав вже, да, два з половиною грамчики плюс е, силікоша може бути. Коливальні блешні я кидав десь, мабуть, два і вісім грама, немає взагалі проблем, ну це компакти, да. Пількери, коливалки максимально десятиграмові, летить класно, але знову ж таки закид. Дуже швидка агресивна палка, тож можна відстрелити дуже легко приманку. Так що звертайте увагу на це. По воблерах. Найменше я там кидав якісь пстругові, пробував твічити міношки сорок п'ять, мабуть, чи щось таке. Окей, нема проблем. А щось більш адекватне наше, скажімо, по верху, я їм смикав шістдесят п'ятого сквада. На мій погляд, взагалі з цією приманкою нема проблем.
Е, продьоргує все класно. Е, якщо, мабуть, більшу хочеться там щось неупористе, теж не буде з цим проблем. Можливо, там якогось, я не знаю, сімдесятого, наприклад, ріджа, або ще якісь неупористі, можливо, навіть і вісімдесяті міножки, ця вудка справиться. Немає провалу кінчика, ну, це буде не якийсь там суперагресивний, звісно ж, твічинг, а такий розмірений, на який, в принципі, риба бере, бо ось цей карась зловився саме на розмірений твічинг.
Ну що, як вам така караса? Карася, караса. шістдесят п'ятка сквад. Твічинг неспішний. Ось так. Сафіна до семи грамчиків. Десь біля кіло в карасі для цієї вудки це не є проблема. Також з твічингом сімдесятки, шістдесят п'ятки справляється дуже гарно.
Е, також по кренках ще хочу заакцентувати вашу увагу. Я кренки малі не кидав, кидав десь по вище середини теста, від п'яти до десяти грамів. Кренк також летить прикольно, да, відчуває, що ковбасить, звісно, це не кренкова вудка взагалі, але при бажанні ловити можна. Щодо дрібної риби, якихось там окунів чи ще щось такого, червонопірок, ось цього, цього малого, ну, скажу вам так, моє бачення, я б цього не ловив такою вудкою. Вона є занадто потужна. Як ми бачимо, да, кілошні риби вона паркує, е- витримує все це діло, тому малу рибу, на мій погляд, її ловити просто не цікаво. Тож, що ми маємо на виході? два тридцять зріст, дуже класний такий джиговий інструмент, відносно недорогий. Ну, здається мені, що це був вдалий проєкт і він вийшов досить непогано. Це моє суб'єктивне бачення. Пишіть, чи вам подобаються такі вудки, чи ні. Можливо, хтось уже десь їх юзав. Тож діліться відгуками, тисніть вподобайку, кому сподобався огляд, звісно ж таки. А я вас всіх міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда!